Вітаю усіх прихильників флетфідерної ловлі. Виявляється, дуже багато у вас запитань, які стосуються, як ловити на флет фідер у місцях, де багато мулу. З радістю поділюсь з вами однією з оснасток. Ми на прикладі розберемо, як її в'язати, які її особливості і які насадки краще використовувати при ловлі на мулу. Ви знаходитесь на каналі Flagman Риболовля і tourism, де складні речі ми пояснюємо простими словами. З вами Микола Солодовник і це рубрика «Риболовні фішки». В Україні дуже багато місць, де водойми замулені. Але в таких водоймах дуже багато риби. І там, де багато риби, риболова приваблює це місце. Але як же ловити там, де все потопає в цій м'якій структурі дна? Ми, риболови, винахідники, і просто так не здаємось. Тому сьогодні хочу вам показати один із монтаж, який дуже ефективно працює на мулі, до того ж дуже гарно летить. Коли ваша оснастка потрапляє під воду, то вона лягає на дно, а там м'який мул, і вона потопає. Перш за все, риболов повинен ментально про це подумати. То якщо біля нашої годівнички чи важка буде прив'язаний поводок з насадкою, то це все теж буде потопатись в мул. Ось саме в цій ситуації є одна оснастка, яка забезпечуватиме вам знаходження поводка, гачка і насадки якраз над поверхнею. Давайте розберемо, що для цього необхідно. Я рекомендую таку оснастку в'язати на літкорі. Літкор – це більш такий жорсткий матеріал, на відміну, якщо на звичайному шоклідері або на жилці, тому краще його використовувати. Він не так буде засаджуватись в мул. Тому нашу флет-годівничку ми монтуємо на нашому літкорі. Затягуємо його ось так от. Але, звичайно, в монтажі ми кріпимо нашу насадку ось в цьому місці за швидкоз'ємний вертлюг. У тому разі, коли ми ловимо на мулі, треба перенести ваш повідець на літкор зверху. У короповій рибалці цей монтаж називається вертоліт.
Ми його примінимо у флетфідерній рибалці. Коли ця частина буде потопати в мулі, то наш повідець буде залишатись трішки вище і не буде чому його тягти на дно, тому він буде лежати на поверхності. Для того, щоб тут зафіксувати наш повідець, необхідно ще деяке обладнання. Ну, наприклад, у вас повинні бути такі от резинові бусини, швидкоз'ємний вертлюжок, а також такий резиновий кембрик, за допомогою якого повідець буде відводитись від лідкора та під час закидання не буде заплутуватися. Як це все монтується? Значить, беремо ми маленьку бусину. За допомогою голки знімаємо її на лідкор. Спочатку одну бусинку. Потім одіваємо швидкоз'ємний вертлюг і іншою бусинкою фіксуємо його. Що в нас вийшло? У нас вийшло між двома бусинками швидкоз'ємний вертлюжок. За допомогою цих бусин ми можемо переміщувати ближче або далі наш повідок від годівнички. І в залежності від глибини мулу це і будете ви регулювати. Ну, це підбирається таким емпіричним шляхом під час вашої риболовлі. Або далі, або ближче. Ну, ось, наприклад, у нас е, мул, ну, яка середня глибина його? Буває там від десяти сантиметрів і так до пів метра. Да, ну, середня, візьмемо там хай п'ятнадцять-двадцять сантиметрів такого м'якого мулу, в який провалиться е, наша годівничка. Тому ось двадцять сантиметрів відміряємо і беремо наш поводок. Обов'язково треба надіти на нього ось такий конус резиновий. І потім наш повідець одягаємо на швидкоз'ємний вертлюг, одягаємо конус. Ось таким чином цей конус трішки відводить, а при польоті він буде теж відводитись, тим самим не буде давати заплутуватись. Зараз у мене повідець близько двадцяти сантиметрів, ну це занадто великий. Його можна укоротити е, ось таким чином, або навпаки збільшити. Це залежить від ваших умов лову. Ось таким чином в'яжеться оснастка, яка використовується на мулі. Я думаю, що у кожного з вас виникло питання, яким чином поміряти глибину мулу.
Ну, скажу вам чесно, що таких приладів е, в риболовстві немає. Краще за всього це роздітися і потоптатися в тому місці і відчути, який ж мул. Ну, як ми робимо це ми, або конкретно я? Е, Закидую в місце ловлі свою флет-годівничку або маркувальний важик. Чекаю там якусь, якийсь час, якусь хвилинку, і потім починаю тягти за вудочку. Якщо він легко винімається, ну взагалі сразу, то там мул не глибокий. Якщо він більш залипає, то ну, завдяки цьому відчуттю можна хоч якусь собі картину таку представити. І в залежності від цього регулювати довжину вашого повідця від флет-годівнички. Що стосується кормових частинок, які використовуються в годівничку, та насадок. При ловлі на мулі я рекомендую використовувати якомога дрібний корм. Це може бути звичайна сипуча прикормка або метод мікс, або гранула пеліцу двохміліметрова, яка розмішана з прикормкою. Та моя рекомендація дуже щільно не пресувати її в прес-формі. Необхідно зробити так, щоб при ударі об воду, ну, близько там тридцять-п'ятдесят відсотків, а може і більше, при ударі об воду розлетілося і потонуло, і упало маленькими часточками на мул, щоб це все не провалювалося. Ось така рекомендація. Що стосується насадок, то вони повинні бути якомога атрактивніші. Звичайні попапи так підходять, вони допомагають плавати над мулом, але додатково їх треба обробити аромою, наприклад, з пульверизатора, звичайні наші пшикалки. Або краще використовувати ті насадки, які дають харчовий сигнал. Ну, наприклад, там консервована кукуруза, бойли варені або пилящі. Щось таке, те, що гарно виділяє свій смак та аромат. Тож, друзі, якщо ви попали в таку ситуацію, де водойма вся в мулі, згадуйте наші рекомендації, використовуйте і обов'язково будете з трофеєм. Ви були на каналі Flagman Риболовля і tourism. Не забувайте підписатися на наш канал, активізуйте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Будь ласка, поставте вашу міцну вподобайку, пишіть ваші запитання, можливо, ще якісь поради ваші при ловлі на мулу. Ми з радістю їх почитаємо та знімемо наступний сюжет. З вами був Микола Солодовник. Тримай удачу за хвіст.